Вітаю вас, друзі! Канал квантової психології і Таро. Сьогодні ми з вами подивимось, як зцілити деякі хвороби. Подивимось, що потрібно зцілити, що потрібно усвідомити, які блоки існують, сила і урок, який потрібно набути. І подивимось пораду для того, щоб можна було зцілити себе. Здоров'я – це дар певний. І для того, щоб бути здоровим, потрібно, звісно, не зраджувати самого себе в першу чергу, знаходитись в гармонійному стані. Позитивні емоції зазвичай додають певної сили і позитивний настрій також. Якщо ви будете гармонійні, якщо не будете себе зраджувати, скоріш за все, не будете тоді знаходитись в певному стресі, в деструктиві. І тоді стан здоров'я вашого буде більш гармонійний. Тобто, в першу чергу, звісно, потрібно починати з самого себе. Там, де людина довго знаходиться в стресі, там є причина певна. Треба ту причину знайти і прибрати. Сьогодні дещо з цього подивимось. Тоді не буде таких пробоїн в вашій аурі, а значить, не буде створюватись хворобливий стан. Ну, давайте поглянемо сьогодні, що нам скажуть, що необхідне для зцілення, які риси, якості необхідно в собі розвинути і е, яка сутність всього процесу зцілення. Показують людину, яка жінку, яка хоче дуже багато слави, винагород певних. Тут, бачите, червона доріжка така, і вона хоче по ній рухатись з якоюсь винагородою. Тобто у людини є певна така устремління, думка, мета для того, щоб здобути те, що вона хоче в своєму житті. Хтось тут, кажуть, просто потребує вже зцілення і хоче цього зцілення. Хтось планує деякі речі, хтось, можливо, материнство те саме планує і хоче зцілитись, досягти мети. Хтось звертається до, наприклад, Діви Марії, хтось до Марії Магдалини, до жіночої, хтось до українських різних берегинь, хтось до ведичних і так далі.
жіночої такої енергії. Для чого? Для того, щоб отримати певну допомогу, для того, щоб знайти якийсь спосіб, щоб щось зцілити в собі. Показують, певне руйнування йде. Потрібно багато мудрості, терпіння, потрібна допомога компетентних людей для того, щоб вийти з такого стану хвороби. Але тут людина могла хотіти чогось досить гарного в житті. Хтось хотів слави, хтось хотів гарної зовнішності, хтось якоїсь публічності і так далі. Але врешті-решт цього не отримав, позбувся або зруйноване це було. І е, стався певний стрес внутрішній. Через цей стрес, через хворобу людина втратила стан здоров'я. От це тут у нас показують сьогодні. Якраз зараз ще спитаю, ще, що потребує зцілення. Жертвував хтось чимось занадто. Ідол тіла також мав певне значення у цієї жінки. Тут в основному жінок показують ідол тіла. Можливо, я не знаю, тут якісь спортсменки є, можливо, танцівниці, можливо, жінки з зовнішністю такою модельною, тому що по подіуму, да, йдуть, можливо, хтось як актриси приблизно, от щось таке, можливо, театр, можливо, ще якісь. Кажуть, жертвувала дуже людина собою. Занадто багато уваги приділяла цим речам. Тут одні а, ідоли, яких потрібно зцілювати, і ідол гламуру, і ідол тіла, і ідол жертовності. Три основні моменти жіночі, які призводять до певного стресу і до певної хвороби. Коли щось не реалізується, щось не відбувається в житті такої жінки, то потім виникає хвороба, виникає такий стан, коли потрібно щось зробити з собою, але людина вже не може. Можливо, легко просто з самого початку отримувала цей стан здоров'я, а тепер дивиться, що все втратила фактично. Тепер треба відновити себе, здобути певну мудрість, показують, повчитись у когось і звертаються до жіночих богинь для того, щоб зцілитись. Можливо, якраз не звертаються, можливо, потрібно навпаки звернутись до богині. Але мудрості в будь-якому випадку потрібно набути. Що потрібно усвідомити, які інструменти для роботи вам потрібно сьогодні саме використати?
Що усвідомити потрібно саме зараз і чого ви ще не усвідомили? Тобто, які інструменти для зцілення от вам необхідно зараз було б використовувати? Кажуть, самовіддачу потрібно було б використовувати в партнерстві. Тобто тут, скоріш за все, показують нам жінку, яка дуже багато зусиль приділила роботі своїй. Можливо, в неї публічна робота, така зіркова частково, можливо, актриса в театрі, ну от щось таке тут подібне. Або десь по подіуму ходить, або слави якоїсь хотіла. Якоїсь, але тут з тілом пов'язана також ідол тіла. Занадто тіло цінувала, а душу, енергію не дуже, просто використовувала, можливо. Ну, от якісь такі моменти. Тут, кажуть, потрібно тепер усвідомити, що е, треба щось віддавати, переходити на новий рівень. Поступово, потихеньку потрібно виходити до партнерства. Тобто знаходити партнерство, знаходити людей, які можуть вам чимось допомогти. Або партнер ваш, чоловік чи жінка, хто поруч є з вами, могли б допомогти вирішити якісь питання ваші. Можливо, просто чоловік, якби був в житті от такої жінки, то це допомогло б їй. Вона б могла частину своєї енергії, наприклад, віддати цьому чоловікові, а чоловік їй би міг також допомогти щось зрозуміти. В партнерстві, кажуть, було б набагато краще зрозуміти ці проблеми і вирішити їх. Тому що потрібно ще багато чому навчитись і створити досить гарний дім, в якому люди будуть всередині відкриті один одному, там, де буде радість, щастя, спокій, де можна вийти на такий новий рівень, коли один одному постійно віддають. Можливо, раніше не віддавали, можливо, жінка була по цій позиції дуже зайнята роботою. А зараз, кажуть, потрібно навпаки звернути увагу не на саму себе, коли ти йдеш по сходинках успіху і жертвуєш всім в своєму житті заради того, щоб дійти до тієї вершини. А врешті-решт уже тіло страждає. Тут звертають увагу на досить протилежні речі. Перейти на рівень від его, від самості до, навпаки, партнерства і самовіддачі. Тобто щось потрібно буде комусь віддавати, і вже це потрібно робити саме зараз.
Які блоки існують? Що необхідно було б зробити? Які блоки є зараз, і вони заважають процесу зцілення? Невідкритий ще канал, кажуть. Ви самі себе обманюєте. Тут карта магічного рівня, там, де іде низький енергетичний поток, низький, низькі ще вібрації, потрібно приборкати певні інстинкти свої. Потрібно підвищити рівень розвитку, потрібно більше духовності. Може бути енергетичний певний деструктивний вплив. Наприклад, ви йшли до успіху, а врешті-решт отримали зовсім не те, що хотіли. Показують, що потрібно було б захиститись від обману і самообману. Тобто десь хтось вас обманює, або ви в чомусь самообманюєтесь. В цьому процесі у вас відбувається такий етап розбитого серця, розчарування, болю певного внутрішнього, коли ви отримали в своєму житті абсолютно не те, що хотіли. Тобто хтось обманувся. Або когось обманули, він дозволив це зробити з собою. В цьому блок і в цьому проблема. Низький рівень самоусвідомлення, інстинкти володіють людиною. Темна сторона досі, вона тут хитрує, показують. Темна сторона досі впливає негативно на стан цієї людини, тому є певний біль, хвороба, розчарування і так далі. І як це потрібно було б зцілити, кажуть, потрібно було б відкрити канал божественний, тобто отримати зв'язок з вищою силою. Отримати зв'язок з вищою силою. Тобто тут людина не приймає потік, творчий потік в себе. Тобто треба приймати енергію через макушку, потім всередині себе акумулювати і наповнюватись цією енергією, тоді випромінювати, тоді вона буде зцілювати тіло. Тут, кажуть, рівень низький, людина щось не розуміє, десь закрито щось. Тобто з того, що я бачу, тут жінка йшла до якоїсь мети. Неважливо було, їй важливо було дійти до того стану, до якого вона хотіла дійти, мати успіх, щоб захоплювались нею і так далі. Врешті-решт, не туди трохи зайшла, не на те орієнтувалась, не на те, багато жертвувала собою. Врешті-решт, побачила, що тіло вже не те. Тобто занадто багато ресурсу, енергії викачала з тіла, поки йшла до цього успіху, до цієї мети. Тіло постаріло, врешті-решт відбувся процес, коли воно захворіло.
Тому що потрібно було постійно поновлювати поток енергетичний, а він не поновлювався. Тому людина усвідомила, що тепер вона потребує допомоги, тепер вже партнерство потрібне. Раніше не помічала партнерства, а тепер вже потрібно партнерство, щоб хтось також щось дав, щось допоміг. Але щоб допомагали інші, то потрібно самі щось також віддавати. Тут про це мова йде. І от далі пояснюють блок якраз в тому, що людина живе на низьких вібраціях, звичайний рівень нижче середнього, енергетичний. Тобто переходу якогось такого, як зараз ми робимо, хтось в п'ятий вимір переходить, хтось далі і так далі, підвищує свої вібрації. Тут нема підвищення вібрацій ніякого, тому що немає поєднання з Творцем. Треба зв'язок мати з вищою силою, завжди треба молитись вищій силі. І відчувати, що вам говорять, що підказують, як інформація звідки йде. Відчувати всередині себе гармонію, любов, щастя, бути відкритою людиною. До чогось нового, звісно, позитивного, гарного в її житті. Що ще потрібно було б зцілити, де блок є? Людина хоче якоїсь нагороди для себе. І це також проблема. Нагорода – це також проблема. Не треба хотіти нагород. Треба просто щось робити. У людини тут депресія досі існує. Хтось помер, щось померло і так далі. Досі в тому стані людина живе, не виходить з нього, життя там немає. Тому ці всі блоки, вони не дають рухатись енергії вільно, енергії творчій. Якої ви нагороди ви хочете, за що? Так, ви йшли, але десь не туди, не те цінили, не те цінували, не те ставили на перше місце в своєму житті. Кажуть, у вас магічний рівень, а має бути містичний. В цій колоді є три рівні – магічний, фізичний, середній і містичний, духовний. То ви знаходитесь на найнижчому рівні, на магічному рівні. Низький рівень самоусвідомлення, інстинкти беруть верх зараз, управляють. Темна сторона управляє людиною.
Такий блок не має зв'язку з вищою силою, відкрити канал треба. Далі, які сили є у людини, щоб підтримати процес зцілення? Тобто, які уроки людина вивчила завдяки цьому стану хворобливому, стану нездоров'я. І що може далі зробити для того, щоб поліпшити свій стан? Тут гарні карти кажуть, людина може поліпшити свій стан. Має відбутись відродження, відродження людини. Потрібно працювати, потрібно отримувати постійно якийсь ресурс, працювати, щось робити з собою, тобто не плисти, там ми бачили в депресивному такому стані, а більш активно, більш рухливо щось робити для того, щоб підпитуватись новою інформацією, новими знаннями, знаннями, новими можливостями, пробувати і один, і другий, і третій варіант. Для того, щоб кармічне оце випробування пройти, треба силу в собі набути. У нас маг і імператор. Здійснити певний намір, зцілитись від захворювання певного і від такої досить нещасливої ситуації, коли було щось втрачене. То сила якраз в тому, щоб відновити здоров'я, відродитись. І кажуть, для цього є можливість. Працюйте, ви зможете по справедливості прибрати хворобу, відсікти її, збалансувати свій організм, відкрити тайну, таємницю, чому така хвороба виникла, знайти способи для того, щоб можна було її позбутись і здійснити цей задум, здобути стабільний фізичний гарний стан здоров'я. Кажуть, тут відродження потрібне. Яка сила ще може допомогти у зціленні? Вдячність. Можна дуже часто, бачите, яка гарна карта, поле з маками і хмаринка у вигляді сердечка. Можна починати день і ніч, тобто прокидатись з молитвою вдячності за все, що маємо в житті, і гарне, і погане. Так само лягати спати, коли ми лягаємо, також молитву вдячності за цей день, за те, що прожили. Вранці за те, що очі розплющили, знову будемо проживати день. Тобто навіть просто, якщо у вас є певна депресія, певний стан деструктивний, ви можете переключити свою увагу на щось приємне, спокійне, гармонійне.
Можете дивитись, наприклад, на водоспад, можете просто дивитись на воду, яка тече, на вогонь, який горить. Можете дивитись на квіти, на дерева, можете відчинити вікно, дихати повітрям. А нічого не думати в той момент, просто бути. Момент бути і при цьому ще відчути вдячність Всесвіту, собі за те, що ви досі живі, за те, що ви можете відновити своє здоров'я. І відчути себе, якщо щось турбує, то відчути себе такою людиною, начебто нічого не турбує, все добре, все відновилось, так, як було з самого початку. Все стало ідеальним, здоров'я стало ідеальним. Оця медитація вдячності, вона дуже допомагає. І відчуття, що все добре, спокій всередині себе. Тому що багато хвороб, вони від стресу, від такої ситуації, коли щось десь зациклилось, ніяк не можемо вирішити якийсь процес. Порада, яка дається, тобто ті дії, які необхідно було б вчинити, і подальший розвиток, які конкретні рухи, процеси, що ви можете запустити для зцілення, як можете поліпшити стан здоров'я свого. В першу чергу кажуть прокинутись, тому що ви спите. Оцей магічний рівень – це сон, в якому ви досі знаходитесь. Це сон. Тобто ви не усвідомлюєте багатьох речей. Знову показують природа, матінка, та сама руна Беркана, друга частина. Там, де вже жінка з дитиною, там, де можна піклуватись про когось, народити і турбуватись. Тобто тут карта може говорити про жінок, які, наприклад, йшли за славою, а тепер завагітніти, наприклад, не можуть. Про цих жінок. А також може говорити про те, що якщо ви просто захворіли, то з самого початку ви начебто не могли зрозуміти енергію, життєву силу, що це таке. А зараз кажуть, у вас може з'явитися результат певний, тобто потрібно буде щось зрозуміти, щось прояснити, тому що вам постійно от, натякають вищі сили, щось вам пропонують, але ви не приймаєте. Зверніть увагу, що вам пропонують в плані зцілення від цієї хвороби. От останнім часом, хто що запропонував, хто що сказав. Зверніть увагу на це. Можливо, там є відповіді на ваші запитання, тому що ви спите, ви не усвідомлюєте абсолютно того, що відбувається з вами.
Життєва сила дається, але потрібно прояснити і випустити себе на свободу. Прояснити що? Прояснити те, що ви ем, досі не можете помітити ніяк. Щось вам пропонують періодично, але ви все відмітаєте. Можливо, кажете, що ви це знаєте, можливо, кажете, що вам це не потрібно. Можливо, кажете, що ну, якісь дурниці, для чого воно мені, абсолютно мені не підходить. Але кажуть, там десь є раціональне зерно, і можна було б з того почати. Яка порада дається для зцілення? Комусь потрібно відчути певний екстаз, якщо не відчуває. Для того самого моменту, для того, щоб завагітніти, потрібно злиття душ мати, злиття. Комусь потрібно просто частіше відчувати щастя. Дивіться, яка гарна карта. Навколо жінки море різних сердечок. Тобто відчуття щастя, радості, спокою, благополуччя. Тоді це буде не сон. А якщо ви в деструктиві постійно, в депресії, в якогось переживання, це є сон. Треба прокинутись від того деструктиву і від певного такого стану, коли погано почуваєте себе. У вас є хтось, хто готовий вам допомогти, кажуть, знову показують карти, що навколо вас є люди. Ви тут янгол і інші люди також навколо вас, вони янголи ті, що приходять, вони вам щось розказують, щось підказують. І кажуть, ви можете послухати їх, але чомусь не слухаєте. Можете думати, що воно вам не потрібне або не підходить. Але саме через людей, які хочуть вам чимось допомогти, хочуть щось вам порадити, ви можете здобути єдність, тому що всі ми насправді єдині. Єдині. І коли ви цю єдність відчуєте, тоді у вас відкриється канал з вищою силою, тому що тут енергії, бачите, наверх ідуть. Потім вони наверху там об'єднуються, далі знову спускаються вниз. Що допомогло б у зціленні? Вон дві карти якраз. У когось є страх перед смертю, у когось є, і цей страх не дозволяє нічого зробити. Тобто паралізує фактично людину.
У когось може виникати поруч із цим страхом смерті або просто сам по собі ідол сексу. Тобто, коли ми критикуємо інших людей, коли ми засуджуємо щось, говоримо, що неправильно вони щось роблять в цьому плані. Тому такі речі, ну, вони <laughs> не являються адекватними просто. Кожен живе так, як він хоче. Якщо хтось проживає стосунки по дияволу, це його проблема особиста, і він має з цим поратись самостійно. Яке вам до того діло? Нехай роблять, що хочуть ті люди. Вони пройдуть свої випробування, хтось порозумнішає, хтось впаде на дно, і це особистий вибір людини. Що вам потрібно ще для зцілення? До Творця. Тут постійно показують вищу силу, до якої потрібно звертатись. Згадувати свої стани, там, де ви були здорові, щасливі, і частіше набувати енергію єдності з світом, з людьми доброзичливими, які в гарних енергіях знаходяться. Частіше дякувати Творцю, Всесвіту, собі за життя, яке ви проживаєте, і намагатись його зробити якомога гармонійнішим. Спробуйте щось віддавати іншим людям. Також любов, тепло і так далі. Менше егоїзму, більше партнерських відносин. Тоді, кажуть, відкриється божественний канал, тоді має зцілитись та хвороба, яка у вас є і не дає вам спокою. От таким був розклад сьогоднішній. Сподіваюсь, був для вас корисним. Мирного неба вам, міцного здоров'я. Живіть в любові.